Добрий день всім! Скажу кілька слів за електронну візу і U K V I аккаунт. Затягувати нічого не буду, відео буде максимально коротеньким і по ділу. Ну як по ділу? Це не прям по ділу, це просто моя точка зору і все. Я нікому нічого не нав'язую, але це просто така моя точка зору і моє бачення цієї ситуації. Як ви вже знаєте, з дві тисячі двадцять п'ятого року Британія вводить електронні візи. Для того, щоб у вас з'явилася електронна віза, для всіх тих, в кого зараз є B R P, у вас має бути електронна віза. Для того, щоб вам, у вас вона з'явилася, вам потрібно створити свій U K V I аккаунт. Да? І це не новина, я знаю, що багато хто про це знає сам, всі прекрасно розуміють, хтось вже його створив, хтось не спішить. Я теж не спішу і скажу, коли ми їх всіх створимо і чому я вважаю, що так буде краще. От дивіться, про це говорять з початку літа, що кому прийшло запрошення на електронну пошту, ви можете за ним переходити, створювати свій U K V I аккаунт і тому прочее. Да? Я це все прекрасно знаю, я це все прекрасно розумію. Але ж одному запрошення на пошту приходить, він його створює, іншому запрошення на пошту не приходить. Е, третя категорія людей взагалі не знають, яка в них пошта, нічого, тому що вони за візу платили і так чи інакше, ну, вони не розуміють, де ним ту пошту брати, де ним те запрошення брати. І це теж нормально, тут уже нічого поганого немає, уже, як говориться, що маємо, то маємо, просто шукаємо вихід з тої ситуації, що є, да? В четвертої категорії людей, от, наприклад, як в мене, коли я подавався через додаток ай ді Check U K Immigration ще в дві тисячі двадцять другому році, то в мене вже є створений той е, U K V I аккаунт. Але це я до чого? Лише коли починалася ширитися якась інформація за ці електронні візи, і коли було сказано з офіційних джерел, що коли вам на пошту прийде, е, посилання і по ньому ви переходите і створюєте свій U K V I аккаунт, в мене зразу в голові така думка: так, стоп, Ігор, як це може бути, якщо одні платили за візу, вони взагалі не знають своєї пошти, взагалі, ну там, як говориться, без варіантів, куди ним запрошення має прийти? Ні, щось тут не те, да? Інша категорія людей, хто подавались через ай ді Check, так в них він вже має бути, по ідеї, створений. І що робити тим, кому запрошення так і не прийшло або втратив доступ до пошти? З часом це все почало трошечки роз'яснюватись, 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 більш-менш. От нарешті, шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року вже є посилання, за яким можна створити свій, е, U K V I аккаунт і електронну візу абсолютно кожному. Ну, я це розумів якось з самого початку, що воно має якось, якось більш-менш доробитися і якось бути, е, зрозумілий алгоритм, один і той самий для абсолютно кожного, незалежності від його вихідних даних, так як зараз всі рівні, тому що кожен має B R P, да? А як те B R P отримано, чи ви там спонсорську візу безкоштовно отримували, чи ви там за неї платили гроші, чи ви приїжджали по сезонній візі і переходили на B R P, раніше так можна було зробити. От, це вже, як говориться, не має, не має грати ніякої ролі, тому що B R P по факту у всіх нас воно однакове, дає нам однакові права. Правильно? Так, і відповідно, зараз шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року уряд це більш-менш урегулював, створивши посилання, за яким ви можете перейти і створити собі свій U K V I аккаунт і перейти на свою електронну візу. Знову ж таки, Наче все ок. Але що хочу сказати я, і я вже, якщо я попередньо ці свої думки якось так постіснявся сказати у відео, то зараз я вже це скажу, а там далі прислуховуватися або не прислуховуватись, це вже справа кожного. Особисто моя думка така, що спішити немає куди. Чому я не бачу сенсу спішити? Все дуже просто. шостого серпня це посилання лише з'явилося. Відповідно, зараз дуже багато людей, і в найближчі кілька тижнів теж буде дуже багато людей, і, розумієте, можливо, будуть ще якісь оновлення. Тому спішити сенсу немає. Дуже багато людей кудись спішать, наче воно кудись пропаде. А воно нікуди не пропаде, да й взагалі серпень він такий, ну, не самий сприятливий місяць для документів, серпень цього року, да? Ну, тим не менше, це вже зовсім інша тема, як говориться. Я скажу так, найкращим, я скажу так, як я це бачу, я думаю, що оптимальним і найкращим варіантом буде це все зробити осінню. По-перше, можуть бути ще якісь поправки від Home Office. Раз. По-друге, можливо, вони видадуть якісь більш чіткі, класніші і зрозуміліші інструкції, як це все має виглядати, і відповідь на всі самі часто задаваємі питання. Я думаю, що вони них теж повинні десь фіксувати і повинні якось це все обробляти, повинні покращувати свій сервіс, а не так, як з самого початку. От, якщо вам скинули посилання на електронну пошту, то ви можете зробити, а якщо ні, ну то поки почекайте, да? Або от вам номер гарячої лінії, дзвоніть, але на гарячу лінію такий номер, що ти туди сильно то і не дозвонишся. Тому я не бачу сенсу зараз спішити. Як планую робити я? Взагалі, за цією всією ситуацією поспостерігати ще приблизно тижня три, да? Якраз буде до кінця серпня поспостерігати за цією ситуацією, а осінню тоді вже, тоді вже осінню робити детальні інструкції, як людям зробити, а осінню тоді вже зробити детальні інструкції, розібратися з цією темою детально і тоді вже казати людям, як перейти на свою електронну візу, як це все має виглядати і з чим його, власне кажучи, їдять. Ну, якщо так образно говорити, да? Оце я такий алгоритм дій вважаю, в принципі, нормальним і правильним, тому що спішити, знову ж таки, нікому своєї точки зору не нав'язую, тому що спішити кудись, ну, я не бачу сенсу, якщо чесно. От, я не бачу сенсу зараз спішити прямо зараз, коли його шостого серпня тільки ввели посилання, вже зараз бігти там щось заповняти. Тим більше, що часу в нас є до початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто навіть якщо ми серпень просто спостерігаємо, так як я кажу, ще все одно буде вересень, жовтень, листопад, грудень. Розумієте? Можливо, вони покращать сервіс, можливо, вони ще щось зроблять нове, можливо, якісь правки будуть, якісь поправки. Не треба опиратися на те, що за пів року, ну, за п'ять місяців, да, це вже була істина останньої інстанції і більше ніяких поправок там не буде. Я думаю, що, скоріш за все, вони будуть. А якщо навіть і вони не будуть, то ми встигнемо зробити. От, ми встигнемо зробити, тому що Хто знає, хто не знає, але потрібно до дві тисячі двадцять п'ятого року уже перейти на електронну візу. Тим всім, хто зробив уже собі електронну візу, своє B R P нікуди не треба відправляти, нічого його не треба розрізати. Хай воно буде у вас просто як є, так воно хай і буде. І ще кілька слів. Ще буквально кілька слів. Це є просто продовження нашого B R P. Це не стосується до програми продовження Ukraine Permission Extension, до програми продовження перебування українців у Великобританії на півтора роки для тих, в кого вже є B R P за українськими схемами. Це не стосується. На програму Ukraine Permission Extension чітких вимог, хто може подаватись, хто не може, як це буде проходити, де і в якому форматі, чітких вимог на даний момент немає. Тому я, я слідкую за Ukraine Permission Extension, коли будемо подаватися на півтора роки продовження свого B R P, да? Але поки чітких вимог немає, ну, відповідно, теж не бачу сенсу далі в цю тему заглиблюватись. Але якщо вам це цікаво, якщо у вас є якісь конкретні питання, ви пишіть них, будь ласка, в коментарях, як по електронній візі, так і по U K V I аккаунту, так і по продовженню терміну для українців на півтора роки. Тому що, я ж говорю, з одної сторони ми можемо сподіватися, що уряд Британії щось покращить, а з іншої сторони треба самим все одно розбиратися, дивитися, як, що, до чого, старатися один одному допомогти, скомунікувати, щоб у всіх все вийшло, тому що лише на уряд Британії покладатися точно не варто. Тобто вони можуть так і залишити ту інструкцію, яка є, і на тому все. Можуть ще щось і внести якусь ясність, але тим не менше нам потрібно самим за це все... Але тим не менше нам потрібно самим за це все старатися думати. От. Як це планую все зробити я для тих, хто мене дивиться, ми осінню ну, створимо групу, і в тій групі будемо один одному підказувати і допомагати. Але має бути зворотній зв'язок від вас. От, яким чином зараз ви можете надати зворотній зв'язок? Пишіть в коментарях ті питання, які ви маєте по цих темах. Чому в коментарях? Тому що ви пишете в коментарях, і це питання безпосередньо уже турбує іншу людину, третю. І дуже часто, коли пишуть люди в особисті повідомлення, ці повідомлення дублюються. Але ж якщо це повідомлення написано в коментарях, так, то інші люди також бачать на це відповідь. От вам останній яскравий приклад. Написала мені людина свої питання в особисті повідомлення і написала в коментарях на Ютубі. Я скоріше відповів в особисті повідомлення, відписав на Ютубі, щоб все заново не друкувати, що я відповів в особисті повідомлення. І пише інша людина, то мені теж це саме напишіть. Розумієте? А якби я зайшов спочатку на Ютуб, я відповів, я відповів би на Ютубі, так? І відповідно що? І відповідно інша людина одразу побачила б відповіді на ці самі запитання. Тому, будь ласка, пишіть свої запитання на Ютубі, все, що вас цікавить по цих питаннях. Підписуйтеся на канал, пишіть свої питання на Ютубі. Я не обіцяю, що я буду на них одразу відповідати, тому що ця тема для мене також нова, і перед тим, як відповідати, я стараюся знайти максимально точну і чітку інформацію, щоб вам нормально відповісти. Як будуть питання чіткі, зрозумілі, на які треба шукати відповідь, тоді я можу тиму зробити повноцінне відео на ті запитання.
Тому давайте так, я пропоную такий варіант. Цих два-три тижні пишете питання, шукаємо інформацію, потім осінню зробимо групу, зробимо ком'юніті, один одному поможемо, підскажемо на рахунок того, як перейти правильно на електронну візу, що це з того всього має бути, щоб не було таких, що ага, я не розумію і не маю де запитати, або ще щось, як говориться, скооперуємося, підскажемо один одному, і все в нас буде нормально. Тому така в мене задумка. Хто підтримує цю задумку, ставте лайк, підписуйтеся на канал, коментарі для питань, пропозицій, побажань, коментарі відкриті. На зв'язку.